Вітаю, друзі! Вітаю! Четвер, п'ять хвилин, Олексій Ляшенко і на Кремль плюють королі. Всі плюють. Поговоримо про це. Поговоримо про візит президента вчора е- до Фінляндії. Це цікавий візит, і це почалося, скоріше за все, буде не турне, але багато візитів. Це обов'язково. Е, ну і що, і про нове в демобілізації. А почнемо з того, що на Кремль була атака. Я не знаю, що це було. Я колись сказав, що я би готувався і пішов на Белгород, на Орел і прямо на Москву, там дорога відкрита. Просто відкрита дорога. І що буде робити Росія? Ну, ладно, це тоді сприйняли це як фантазію. Зараз воно потихеньку вже обговорюється. Ну, перше ніж почнемо ми це все обговорювати, давайте, якщо можете, якщо хочете допомогти, підпишіться на мій канал в Ютубі, на канал Ляшенка Головне в Телеграм-каналі, поставте лайчки, розповсюдьте. Без розповсюдження зараз в Фейсбуці особливо у мене немає нічого. Бачу тільки мої друзі і хто на мене підписаний. Всі інші не бачать, тільки ваше розповсюдження побачать інші люди. І може хтось про щось подумає. Ну, давайте підемо е- з демобілізації. Е- демобілізацію трохи е- спростили. Якщо людина е- військовий зараз хоче демобілізуватися, то він може по, ось по таким причинам. Е- якщо у нього безвісті зникли родичі, чоловік, дружина, син, донька, батька, дід, бабуся або рідний брат чи сестра. Право на звільнення під, під час воєнного стану за новою підставою отримують також військовослужбовці, які проходять військову службу за призивом, за призивом під час мобілізації, а також за контрактом. Неважливо, якщо є такі обставини, демобілізація по бажанню, вона передбачена законом, друзі. Так що це повинні знати всі військовослужбовці. Далі йдемо. На Кремль вже повністю почали плювати. Повністю про Зеленського ми поговоримо в кінці. Там дуже серйозне питання. Великобританія показала Путіну Чи на двері, чи на ворота, чи ще на щось. А, Англія не надісна, не надіслала запрошення на церемонію коронізації Чарльза третього очільника, очільникам низьких країн світу. Ну, це, звісно, самій Росії, це також Білорусі, Ірану, М'янмі, Сирії, Афганістану і Венесуелі. Це написало видання Reuters. Reuters. Це потужний дипломатичний ляпас, який показує цивілізованому світу, що Британія не бажає мати жодних стосунків з терористами і вбивцями. Церемонія коронації відбудеться у Вестмінстерському аббатстві шостого травня. Чарльз третій буде коронований разом зі своєю дружиною Камілою. Він стане сороковим правлячим монархом, коронованим у Вестмінстерському аббатстві. Так що goodbye, Russia. Russia, ну ладно, далі я не буду казати, хто вона така, ви самі, друзі, добавите до Раші навіть, навіть е, юбілейний, юбілейний е, коронізація юбілейна монарха, і то вони визнали Росію ізгоєм з держави. А в Росії вважають, що вони кращі, а весь світ поганий. Ні, ні, запрошують, і Китай запрошують, і Індію запрошують. Запрошують навіть їх там, їхніх друзів, яких вони вважають. А їх ніт. Ніт, друзі. Так що оце Російська Федерація. Я хочу, друзі, подякувати зараз донаторам, ті, хто вчора продонатив, тому що я ввечері не міг, там була зустріч з Петром Саламом. Я щиро дякую Пуйто Ольгу, Ковтун Ларису, Оніщенко Тетяну і Калюх Валентину. Те, що ми продовжуємо робити те, що робили, ви е, можете послухати вчорашню вечірню нашу зустріч з нашим волонтером. Там дуже багато цікавого і узнаєте, і побачите, і послухаєте. Він цікаво розповідав про життя, те, що під, на фронті, про дітей. Так що, будь ласка, заходьте і давайте будемо слухати. Наш президент Володимир Зеленський вчора був у Фінляндії. Всі не розуміли спочатку, чого він поїхав в Фінляндію, що там поїхав в Фінляндію, що він там буде робити. Фінляндію, наче не така держава. Ні, ні, ні. Там був саміт. В Гельсінках був саміт. Данія, Ісландія, Норвегія, Україна, Фінляндія і Швеція.
І ось на цей саміт поїхав президент. Саміт е, північних держав, північноєвропейських держав. Два, дві, е, зараз президент починає, я вже казав, свої е, візити в Європу. Для чого? Дві проблеми, два питання. Так ось, на цьому саміту е, Україна офіційно звернулася з проханням про прискорену процедуру набуття членства в НАТО у вересні двадцять другого року. У вересні в НАТО. Не знаю, буде це чи ні, не знаю. Але нам так зараз хочеться. І ми до цього прагнемо. Північні країни-члени НАТО продовжують підтрим-, будуть продовжувати підтримувати Україну на шляху до майбутнього членства. І вони підписали ось ці країни: Данія, Ісландія, Норвегія, Україна, Фінляндія та Швеція підписали заяву, в якій підтримують вступ України до Є С і до НАТО. А в-, в-, будуть же ж саміти як Є С, так і НАТО, друзі. Раніше саміт Є С, потім НАТО. Так що ось за чим поїхав президент, це перше. Ну і друге, те, що не афішується, а ми будемо афішувати, це боєприпаси, навіть не озброєння. Зараз нам потрібні боєприпаси, снаряди, патрони, ракети, бомби. Е, тому що е, чим стріляти, слава Богу, є. Чим, на чому їздити, слава Богу, є. Е, озброєння, слава Богу, нам дали. А, а перед наступом і при наступі обов'язково потрібні боєприпаси. І їх потрібен не те, що там якась норма і розход, лишок потрібен. Лишок, коли є чим загнати в нори ворога і потім пустити своїх хлопців, це дорого стоїть. Тим паче, що у нас зараз нема е- превосходства у літаках, у авіації. Так що президент буде вирішувати ці два питання. По-перше, підтримка Європи і європейських країн, країн НАТО і Є С до вступу в ці організації і боєприпаси. Там був скандал Франції і Польщі, куди заявляти, за-, заказувати, хто буде виготовляти, хто буде платити і так далі. Ну, знаєте, в кінці каса, завжди каса, завжди каса. Ну, начебто знайшли, знайшли е- Знайшли, е, домовилися, як це буде, і в Є С всі домовилися, і начебто ну, узгодили все це, що буде касатися боєприпасів. Друзі, я вам дякую. Ввечері наша зустріч, ввечері більш цікаво буде, не більш цікаво, а більш розлуга і більш розвернута різні наші події, а їх дуже багато. Від того, що Кремль готовий це зробити, а він готовий це зробити, ну, неприємну річ, і до, до інших наших житейських проблем. Дякую вам, до вечора. Україна переможе.